Настав час підсумовувати сьогоднішній день? Отож просто зараз у випуску новин розповім про все головне та актуальне. З моменту його смерті минуло чотири роки. Що у квітні 2018-го у тернопільському перинатальному центрі мати й дитина під час пологів через помилку лікуючого лікаря і неправильно встановлений діагноз помер новонароджений хлопчик. У інциденті звинувачують лікаря акушера гінеколога. Потерпілі подали до суду, аби встановити істину і знайти винного у смерті їхнього сина. У Тернополі немовля померло кілька годин після народження. Трапилось це у перинатальному центрі мати і дитина. З квітня 2018 року батьки померлого хлопчика не могли домогтись того, аби винних покарали. І ось у суді розглядають справу. Потерпілі звинувачують акушера гінеколога дячка Ігора Михайловича. За словами батьків, медик у квітні 2018 року, порушуючи свої професійні обов'язки, не встановив правильний діагноз та некваліфіковано розцінив кардіографічні записи. Смертно Матвія настала внаслідок патологічних змін внутрішніх органів, що розвинулось через допущені лікуючим лікарем-дячком помилки у наданні медичної допомоги. Така версія потерпілих. Недооцінення ризиків вагітності пологів, неправильне обрання тактики волога рішення у першому періоді пологів шляхом кесаревого розтогну, не і некваліфіковане розцінення результатів інструментальних досліджень, не діагностовані дистресу плоду, що призвело до несвоєчасного прийняття рішення щодо застосування вакуум екстрації плоду у другому періоді пологів. Наслідок чого 9 квітня 2018 року о 13 годині 10 хвилин народжений самак помер. Тож лікаря дядька Ігора звинувачують у вчиненні злочину за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України, а саме за неналежне виконання медичним або фармацевтичним працівником своїх професійних обов'язків, наслідок недбалого чи несумлінного до них ставлення, якщо це спричинило тяжкі наслідки для неповнолітнього. Свою чергу батько немовляти потерпілий Михайло Ярник надав розширені показання стосовно справи. Розповів, як у його дружини Самак Галини, відбувався перебіг пологів та про безпосередній процес на народження дитини. Нас запросили, тобто дали можливість зайти. І вже в той момент був присутній дячок і Слободян. Слободян час від часу проводила вимірювання артеріального тиску. Юр Михайлович якісь маніпуляції робив. І буквально після того, як була введена звільно, документів, ну, те, що я бачив, була введена остання доза епідуральної анестезії, буквально десь ну, приблизно десь через 5 хвилин, почали з того моменту відбуватися якісь речі, які до того моменту в принципі, були все стабільно. Батьки хочуть встановити істину, знайти та покарати винного у смерті їхньої дитини. В ході судового засідання говорили і про фальсифікацію документів, адже після даної ситуації, за словами потерпілих, в паперах раптом з'явилися інші діагнози та підроблені підписи. Чи за вас е, Так, мені відомо. Що саме Мені Здається, інформаційна згода щодо ведення <кхів> третього періоду пологи. То ви надавали згоду до вас. Хтось написав? Ні. Нічого. Я знаю, що там стоїть на мій підпис, тому що мій підпис брали на експертизу і було доведено, так. що так. і саме цьому вас питали, чи ви даєте Богу? Ви казали в невотаки з вами? Мене не питали. Своєї вини обвинувачувальний не визнає, тож його адвокат запропонував провести повне дослідження, відновити хід подій та визначити справжнього винуватця у смерті немовляти. Наразі сторони погодили порядок дослідження доказів. Тож наступне судове засідання відбудеться 26 січня 2023 року. Продовжуємо трагедія на Лановеччині. Водій снігоучисника травмував ковшем 64-річного чоловіка. Перехожий знаходився на проїжджій частині дороги. Від травм потерпілий загинув на місці. Правоохоронці з'ясовують обставини ДТП. Музика. У Тернополі невідомий викрав із стелажу бензопилу. Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, причетного до цього злочину. Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка причетного до злочину. Подія трапилася 21 грудня на вулиці Торговиця. Невідомий викрав зі стелажу, розміщеного перед магазином бензопилу. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами 27 11 70 097 110 99 32 096 317 87 54 або на лінію 102. Далі про вибори ректора у Тернопільському національному педагогічному університеті обирають нового керівника. На посаду ректора претендують Богдан Буяк та Володимир Місько. Голосувати могли викладачі, і студенти. Станом на 14-ту годину явка виборців була 90%. Так повідомили у виборчій комісії. Як все відбувалося? і Чи відомо хто переміг? Дивіться в сюжеті. У ТНПУ буде новий керівник. Сьогодні студенти і викладачі обирали ректора. Кандидатів двоє. Обидва історики Богдан Буяк та Володимир Місько. Напередодні вони озвучили свої програми. Виборці ж, які сьогодні самого ранку прийшли обирати, кажуть, голосували в першу чергу за майбутнє університету. Ну який би не переміг, будемо так казати. Університет має дуже велику і великі велику історію і традиції. І саме основне в ньому завжди була одна родина. Університет як одна родина, одна спільна, велика і дружня, яка підтримує любого, хороші моменти, і яка підтримує важкі. Обов'язково. Обов'язково він має всіх об'єднувати. Вирішальними в обранні ректора є голоси педагогічного колективу університету. 75% від усіх виборців. Викладачі кажуть, ТНПУ має гарну наукову базу, але завжди хочеться кращого. Такі і сподівання на новообраного ректора. Зміни щоб було ліпше фінансування, тому що поки що його немає, бо війна Ви це чудово розумієте. У нас був вон звіт ректора недавно п'ять за п'ять років діяльності. То основне питання на той рік ми взагалі нічого не планували, тому що зрозуміла річ, немає грошей. Зрозуміло, куди ті гроші йдуть. Програми в обох кандидатів багато обіцяючи, аби лише виконували, кажуть викладачі. Я вже трошечки довше тут працюю, так орієнтуюся в цих всіх ситуаціях. Ну в університеті від, ну як вам сказати, якщо я в 90-му році закінчив університет і не вийшов за межі стін, так то напевно я вже більше 30 років тут перебуваю і тому знаю ці всі речі. Звичайно, всі програми хороші, так і тому хочеться лише розвідку університету, скажімо так, і на міжнародній арені, і і розвитку тут межах України. 15% виборців це студенти, ще 10 – інші працівники. За півгодини від початку голосування двері дільниці закрили на загадкову технічну перерву. Технічне, технічне Голова виборчої комісії цю перерву пояснив так: зв'язку з певною помилкою, і нам потрібно було провести термінове засідання виборчої комісії для того, щоб не заважали проводити це, Ми призупинили на декілька хвилин роботу. Виборчої дільниці загалом у списку виборців 616 людей. Голова виборчої комісії каже, явка була висока. Станом на зараз, тобто залишається ще приблизно півгодини до завершення виборів. У нас явка становить ну, десь орієнтовно 90 відсотків. Голосування завершилось о 15-й годині. Наразі бюлетені підраховують. Результати виборів обіцяли оприлюднити протягом доби. Станом на цю годину переможця. Це ще не визначили. Зазначимо, щоб перемогти в першому турі, кандидат має набрати щонайменше 50% і один голос. І в продовження теми. Вчора наша знімальна група працювала у Тернопільському національному педагогічному університеті. Там двоє кандидатів ділилися планами щодо розвитку вишу. Більше про обіцянки дивіться. Кожен з них пообіцяв зробити все, аби піднести навчальний заклад на вищий рівень. Кандидати на посаду ректора ТНПУ зустрілись із студентами та викладацьким складом, аби розповісти про власні програми та стратегічні цілі у розвитку університету на 5 років. Наразі балотуються два кандидати: Богдан Буяк та Володимир Місько. Кожен з них мав по годині на власний виступ, включно із відповідями на запитання з залу. Володимир Місько діючий декан історичного факультету. У своїй промові звертав увагу безпосередньо на. Підтримку викладацького складу, покращення освітнього процесу в часі війни, фінансову політику та студентство. Важливий пріоритет, на який я хочу звернути увагу, це студентство. Ми теж упродовж останніх років декларували студентоцентризм. Декларували. А де повага до студента? Де повага до його гідності? До його честі. Це наші юні молоді колеги. Я би хотів, щоб ми з вами надалі створили комфортне освітнє середовище для реалізації їхнього потенціалу. Богдан Буяк, діючий ректор університету, розповідав про створення нових міжфакультетських та кафедральних науково-дослідних центрів. Про те, як він планує створити нові освітні наукові проєкти, та в загальному яким бачить шлях до успіху навчального закладу. При першій можливості варто буде завершити ремонт в повному обсязі нового навчального корпусу, яким же дуже зацікавились наші китайські партнери з метою відкриття повноцінного приміщення інституту Конфуція. Реконструкцію стадіону університету буде продовжуватись програма санації навчальних корпусів та гуртожитків, тобто встановлення таких альтернативних джерел, опалення, кондиціонування, заміна вікон, підлоги, меблів. Присутні в залі студенти та викладачі ПЕДу запитували обох про те, що їх хвилює, коли буде їдальня, медпункт та хвилюються, аби була вчасна оплата стипендій та зарплат. Загалом студенти розповіли, що хотіли б, аби майбутній ректор дослухався до них та йшов назустріч кожному, а не лише студентському активу. В першу чергу повинно прийматися бачення студента, як він хоче, щоб навчалася. Це буде навчання дистанційно чи очному форматі, щоб студенти мали можливість більше долучатися до різних організаційних комісій, які вирішують саме питання наукового потенціалу, навчання. Звичайно, що тільки найкращі якості, тільки найкраще ставлення, і близька співпраця з науково-педагогічним колективом, зі студентством, зокрема, покращення якості освіти, покращення якості проживання. Ну і в загальному тісна співпраця. До інших тем сьогодні празник у архикатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Прихожани просили Божого благословення для України і наших військових, подякували духовним отцям за багаторічне служіння громаді Тернополя та країни. Сьогодні в стінах катедри вірянам випала нагода разом із священнослужителями та владикою Василієм Семенюком подякувати Богові за все, що він їм дає. А головне помолитись за мир і за всіх, хто зараз боронить нашу країну. Сьогодні є свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Це є особливий день, бо в цей день наш архікатедральний собор святкує свій храмовий праздник. І з нагоди цього храмового празднику ми молилися сьогодні Божественну літургію в нашому храмі, яку очолив і митрополит Василій Семенюк. Під час цієї божественної літургії ми молилися за наше військо, за нашу країну, молилися за кожного воїна, їхніх рідних і близьких. І власне з цієї нагоди були нагороджені сьогодні і оці капелани, які служать для нашого війська. Після божественної літургії ми освятили воду. Власне, під час цього освячення владика митрополит привітав усіх присутніх на цій божественній літургії, на цій молитві. І ще один пункт обігріву у Тернополі облаштували іноземні волонтери. На бульварі Куліша вже встановили й обладнали палатку, де можна погрітися, зарядити пристрої, попити гарячого чаю. Все необхідне провезли із Польщі. Більше про пункт обігріву у сюжеті. Допомога з-за кордону у Тернополі розгорнули ще один пункт обігріву завдяки підтримці волонтерів братства от Феллоус». Це міжнародна громадська організація. У нашому місті тепер знаходиться перший пункт, який вони встановили в Україні. Маємо тут приятелів. Маємо тут приятелів в Україні, які порадилися з місцевою владою, де потрібні такі пункти. І то є один із таких пунктів. Хочемо, щоб можна було тут зігрітися, підзарядити телефони, скористатися інтернетом і щоб було близько людям, які не мають вдома електрики або є проблема з опаленням. Купили і привезли необхідне обладнання з Польщі, а гроші зібрали спільно в тих країнах, де є представники братства «От Фелоус. Анджей Сакула зазначає: зараз генератори здорожчали у багатьох країнах, не лише в Україні. Поляки теж почали запасатися такими пристроями. Дуже дражчеса. Набагато дорожчі, вдвічі, втричі дорожчі і важко знайти купити. Залишилися менш потужні генератори. Ми намагалися купити якісніше обладнання, щоб вистачило на довший час. Пункт обігріву розмістили на бульварі Куліша в дворі 27-ї школи. Тут, як і в інших, буде змога підзарядити пристрої і погрітися. Обслуговуватимуть пункт вже за кошти місцевого бюджету. Постійно на місці чергуватимуть муніципали. Ця локація цей масив вибиралася по тій кількості звернень від тернополян, які потребують додаткової підтримки на час відключення електроенергії, які потребують можливості дозарядити телефон, зв'язатися з рідними, обігрітися, можливо, десь там випити теплого чаю. Тут попередньо була розміщена палатка ДСНС, вона зараз переміщена в іншу локацію, в сторону восьмої школи. А тут ми розміщуємо цю палатку, яка нам надана за допомогою польських наших партнерів та польських та львівських наших партнерів. Зазначимо закордонні волонтери, закупили все необхідне для 30 пунктів обігріву в Україні. На черзі встановлення намету в Івано-Франківську. Згодом в центрі, на півдні та сході України. Вже 29 грудня допомога армії від Тернополя поїде до наших захисників у Харківському та Донецькому напрямках. Ви можете відправити безкоштовно свою посилку рідним та знайомим. Приносите пакунки за адресою вулиця Лисенка 8-а, Це управління соціальної політики Тернопільської міської ради. Або телефонуйте на лінію 067 009 1540. Продовжуємо вже півтора року. Система каста ефективно працює у Тернопільській області. Її встановили в кількох управліннях поліції. Вона автоматизує роботу поліцейського, фіксує усі дії із затриманими особами і запобігає порушенню прав людини. Автоматизовану систему відеонагляду для захисту прав затриманих та поліцейських запроваджено у Чортківському районному відділі поліції. Це вже другий кущовий підрозділ поліції на Тернопільщині, де працює пілотний проєкт Кастаді Рекордс. Оглянути роботу системи завітали представники управління дотримання прав людини Національної поліції України, місцевої влади і правоохоронних структур краю. Вже півтора року система Кастаді Рекордс ефективно працює у Тернопільському районному управлінні поліції. Вона автоматизує роботу поліцейського, фіксує усі дії із затриманими особами та запобігає є порушенню прав людини. Є реальні приклади, коли це спасало поліцейських, воно униможливлювали там якісь незаконні дії щодо затриманих осіб, дисциплінувало самих поліцейських. Ми потім маємо відео, маємо звук. Розуміємо, що поліцейський, який в конфліктній ситуації, це теж його захист. Провадження проекту «Custody records» у Чортківському районному відділі поліції стало можливим завдяки фінансуванню насполіції України та виділеним коштам із бюджету Чортківської громади. Я дякую за цю реформу. Пишається шовця чоркові відбулося. Відкрилося я думаю, що. Це дійсно початок. Ми маємо робити все, щоб він не змінювалося кожного дня. обов'язково тоді раз буде перемога справжня. Учасникам заходу, на прикладі умовного правопорушника, продемонстрували роботу системи від моменту затримання особи її утримання у відділку та проведення усіх необхідних слідчих дій. Важливість впровадження сучасних методів у роботі поліцейських активно підтримують представники обласної та місцевої влади. Вони зацікавлені у таких безпекових реформах і надалі будуть приділяти велику увагу їх реалізації. Обласна влада шляхом внесення яких програм для розвитку, в тому числі і поліції, буде приділяти цьому велику увагу, бо це те, за що ми боремося. Не тільки на фронті, але й тут, де ми зараз проживаємо. Продовжуємо роботу і навчання в умовах блекауту, впливає на здоров'я дітей і дорослих, а найбільше на зір. Як організовують заняття в школах вчителі, а як вдома батьки дізнавалися наші журналісти. Крім цього, як правильно підбирати ліхтарики, лампи і чи можна читати при свічках? Ми з'ясовували у офтальмологів. Більше дивіться в сюжеті. Замість батарейки ми зробили вихід на повербанк, і воно світить. Ліхтарик із павербанком тепер незамінна річ для навчання школярів. Наукова робота кості тепер корисний винахід для багатьох, адже є світло чи нема, а навчатися потрібно. Майже кожен день, коли вимикають, от, допустимо, з 9 до 12, Я от завжди тоді сідаю робити домашнє. Часто треба вмикати. Додаткові освітлення, лампи від якихось акумуляторів, щоб було що-небудь видно, щоб можна було робити і домашні, і якісь практичні роботи, письмові. Треба напружувати свої очі, щоб роздивляти, роздивлятися текст або те, що ми пишемо. Це незручно деколи. Доводиться пристосовуватися до умов блекауту і малюкам. Оксана, мама першокласниці. Дівчинка вчилась при свічках, ліхтарях і світлі з вікна. З часом батьки знайшли ідеальне місце і спосіб для навчання в умовах відключення світла. Найперше в нас робочий стіл донечки стоїть біля вікна, і навіть коли вона приходить зі школи, намагаємося зловити проміння сонця, яке ще, хоч інколи надходить. Окрім того, в нас стоїть шафа купе, яка має дзеркальну поверхню. Чоловік придумав лайфхак навпроти дзеркальної поверхні. На барну стійку він чіпляє фонарик, який відбиває відповідно з дзеркального відображення і освітлюється майже вся кімната. Аби не навантажувати малюків, Оксана радить самим їм читати. От у неї, наприклад, посеред кімнати для цього стоїть палатка. Також намагаються більше говорити і запам'ятовувати. Як мама Оксана допомагає дитині, а як учителька рятує і свій зір. Розповідає, блекаут однаково псує очі і дітям, і дорослим, якщо нехтувати джерелами освітлення. Я як мовник, адже роботи перевіряти ніхто їх не відміняв. І тим більше, коли в нас є на кінці навчального семестру багато письмових робіт, потрібно інколи при свічці, інколи під, під ліхтарик це робити. Але потрібно зважати на те, що якщо не встигла за дня е, зарядити пристрій для освітлення, то в кінцевому результаті приходиться при свічках це робити, і воно автоматично впливає на зір, починають очі пекти, починаю їх терти. Відчуваю, що болить голова. Помічають зміну в поведінці дітей і вчителі. Найперше кажуть, блекаут зробив їх самостійнішими і відповідальними, а мінус скаржиться на зір. Відповідно, ми, як вчителі, зменшили навантаження, збільшили кількість відпочинку на уроках, збільшили кількість часу відведеного для гімнастики і розвантаження очей. Крім того, облаштовують робочі місця і в класах. Парти розвертають до вікон, піднімають жалюзі, а якщо треба вмикають ліхтарики. Так само радять робити учням вдома. Ті ж вже навчилися складати графік, щоб встигнути виконати все при денному світлі, чи ж підлаштовуватись до графіків вимкнення. Так само діють і педагоги. Друкуємо тоді, коли є світло. Робимо матеріали, відео, які нам потрібні для уроків, тоді, коли є світло. Буває таке, що наставляємо будильники в нічний час, коли світло з'являється. Разом з цим вчителі зменшили кількість домашнього завдання, щоб не перенавантажувати дітей. На уроках стараються більше читати, щоб діти Лише слухали вчання вчителю. Кожному залишається перевірка зошитів, до цього допомагає ліхтар на голові. Дуже мені сподобався цей девайс, я з ним користуюся і так викручуємося, як можемо. Якби не дбали про зір батьки і вчителі, записи до лікарів-офтальмологів в останні місяці збільшилися. Переважно перевірити зір приводять малих дітей. Дуже почастішили звернення мам з дітьми, яких. Які були просто під спостереження, які були слабкість м'язів очних або е, слабкість акомодації, е, але зори трималися 100%. Зараз дуже різко почали падати зори. Вже бачимо, 100% 100, 100%, 100% а останнім часом вже 80-70. Тобто е, в дітей прогресують е, стани, пов'язані з короткозорістю, пов'язані з слабкістю очних м'язів, ті дітки, в яких далекозорість. А в них з'являються ознаки надмірної втоми очей. Дорослі теж приходять частіше до офтальмолога. Втім, зазначає лікарка, свій зір старші бережуть менше і доводиться лікувати вже запущені симптоми. Відчуття дискомфорту, печіння, почервоніння очей, відчуття піску в очах. Це дуже багатьох людей з'являється не тільки до вечора, а навіть вже в другій половині дня, якщо така людина працює постійно за монітором. Ось що потрібно знати, щоб пережити блокаут без погіршення зору. Найперше, не читайте і не працюйте з дрібними речами. при Свічці чи гірляндах, подбайте, щоб в кімнаті де вчиться дитина, чи працюєте за комп'ютером, ви було декілька джерел освітлення і уникайте кольорового світла, особливо синього, так як наші очі надзвичайно швидко втомлюються при синьому освітленні. Звичайно, можна гірлянду повішити в кімнаті, щось зайти, включити, зайти мінімум щось взяти для потреб своїх, але працювати при синьому освітленні або якомусь іншому кольоровому категорично не рекомендується. Також бажано, щоб світло було розсіяне зверху падало, тому чіпляємо акумуляторні ліхтарі, а також ліхтарі на батарейках зверху. І тоді працюємо. Пам'ятайте, що блокаут рано чи пізно мине, а от про ваше здоров'я і повноцінний зір мусите подбати самі. Усі ялинки, сосни і смереки мають бути чіпованими. Якщо купуєте новорічні деревця, звертайте на це увагу. Їх мають продавати в спеціально відведених місцях. В Тернополі таких є 15. На сайті ялинка.інфо можна перевірити, чи була легальною вирубка дерева, яке ви збираєтеся придбати. На цьому в мене все. Дякую, що в цій годині ви були з нами. Як завжди, бажаю вам мирного і спокійного вечора. Обов'язково вірте в швидку перемогу України і зараз долучайтеся до розмови в аналітичній студії.